Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Село Роботине Запорізької області, за яке довго точилися бої, було для Зе Ес У найбільшою перепоною просуванні в бік Токмака. В той же час окупанти підірвали одну із штучних дамб Токмака та готуються підірвати ще одну. Досить давно точаться бої біля Роботиного. Саме по лівому флангу від цього села між селом Вербове було забито клин, який досяг лінії оборони окупантів. Потім розпочався процес просування Зе Ес У по правому флангу між Роботиним та Копані. І росіяни поступово опинилися в оточенні сил оборони. Звільнення Роботиного було передбачуваним процесом. Найцікавіше, як далі відбуватиметься просування сил оборони, тому що Роботине відкриває Зе Ес У шлях на Токмак. Поки зарано говорити про відкритий шлях, тому що Зе Ес У потрібно звільнити ще три села – Новопрокопівку, Ільченкове і Солодку Балку. По трасі Т нуль чотири нуль вісім, пояснив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко в ефірі телеканалу «Еспресо». За його словами, зі звільненням Роботиного для Зе Ес У відкриваються зовсім інші перспективи на цьому напрямку. Цей населений пункт розташовано на межі між першою та другою лінією оборони загарбників. Шлях до Роботиного був дуже складний, тому що полягав через мінні поля. Зі звільнення Роботиного відкриваються вже інші перспективи щодо просування до Токмака, підсумував експерт. Нагадаємо, воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади з боєм увійшли в село Роботине, що на Запоріжжі, та організували евакуацію жителів на Б М П «Бредлі». Про це двадцять другого серпня повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Воїни сорок сьомої бригади, яка з боєм увійшла у село Роботине, організували евакуацію мирних мешканців на Б М П «Бредлі», зазначила вона. За словами Маляр, наші бійці виконують планову бойову роботу та знищують ворога. У відповідь росіяни безперервно обстрілюють Роботине з артилерії. На сторінці сорок сім окремої механізованої бригади підтвердили, що їм вдалося прорвати оборону ворога і зайти у село. Два місяці запеклих боїв і бійці нашої бригади за підтримки інших підрозділів прорвали багатоешелоновану лінію оборони окупантів. Перше, що зробили військовослужбовці, сповістили місцевих про необхідність терміново виїжджати, адже ворог цинічно продовжує стирати село з лиця землі. Розповіли представники бригади. Вже в більш безпечному місті медики сорок сьомої окремої механізованої бригади оглянули цивільних та дали можливість подзвонити рідним. Роботине село в Україні у Токмацькій міській громаді Пологівського району Запорізької області. До війни село з площею трішки більше трьох кілометрів квадратних населяли приблизно чотириста вісімдесят людей. За шостого березня дві тисячі двадцять другого року село тимчасово окуповане російськими загарбниками в ході російського вторгнення в Україну.
Деокупація Роботиного є тактично значущою, оскільки просування Зе Ес У у цьому районі може дозволити їм обійти найщільніші російські мінні поля. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.